Вітаю, колеги! Мене звуть Вікторія Талалай, я вчитель початкових класів, і тема моєї доповіді – ефективні методи роботи на уроках з дітьми з особливими освітніми потребами в початковій школі в умовах дистанційного навчання з власного досвіду роботи. Події, які відбуваються в нашій країні і у світі останнім часом, вплинули на різні соціальні сфери і процеси життєдіяльності людей, у тому числі і на освітній процес. Вимушене дистанційне навчання поставило нас, вчителів і батьків, перед непростими викликами. Як організувати навчання дітей в умовах карантину та воєнного часу, коли вчитель не може бути поруч? Завдання ускладнюється, якщо учні першокласники, а якщо ще це діти із особливими освітніми потребами. У будь-якому разі вчителю необхідно забезпечити якісний освітній процес, де важливо розвинути і активність, і самостійність, і бажання вчитися, і створити умови для гармонійного входження дитини в освітній простір, а також підтримати її здоров'я та емоційне благополуччя. Є стара приказка «очі бояться, а руки роблять». Найкращий спосіб досягти успіху – це припинити думати про великі труднощі і зосередитись на завданні, яке слід робити тут і зараз. Тож розпочнімо. Передумовою у забезпеченні ефективності навчання дитини з особливими освітніми потребами є індивідуалізація освітнього процесу з урахуванням її індивідуальних потреб і можливостей, здібностей та інтересів, що забезпечується шляхом розробки індивідуальної програми розвитку. Після збору інформації про дитину і складання індивідуальної програми починається кропітка робота усієї команди супроводу, враховуючи проблеми дитини з одного боку і спираючись на її сильні сторони і уподобання з іншого. Добре відомо, що мова мозку – це образи. Організовуючи навчання дітей з особливими освітніми потребами за дистанційною формою, варто пам'ятати, що ця категорія дітей є переважно візуалами. Більшість з них важко сприймають нові знання на слух, тоді як сприймання візуальної інформації дається набагато краще. Тому свою розповідь або читання тексту обов'язково супроводжую картинками. Це покращує розуміння тексту, утримує увагу учнів і викликає зацікавленість. Крім того, інформація, яка одночасно сприймається за допомогою як зорового, так і слухового аналізаторів, запам'ятовується краще.
На початку навчального року з своїми першачками створили на уроці візуальний розклад уроків на кожен день. Використовували і символи, і піктограми, адже діти ще не вміють читати і писати. Подібний розклад складали під час вивчення теми «Допомагаю дорослим». В ньому учні планували щоденні добрі справи на тиждень. Візуальний розклад забезпечує передбачуваність, допомагає дитині краще розуміти послідовність виконання дій, привчає до дисципліни. Візуальні плани допомагають виконувати рутинні заходи протягом дня. Зміни стають легшими, очікування зрозумілішими, а дитина насправді навчається гнучкості. Особливе значення візуальний розклад має для дітей з розладами аутистичного спектру. Він допомагає дитині утримувати в полі уваги всі заняття, знизити рівень проблемної поведінки, і так дитина знає, що на неї чекає, має відчуття контролю ситуації. Візуальна підтримка – це прекрасний спосіб для розвитку мовних навичок. Схеми опори мають широке поле застосування, їх можна використовувати на будь-яких уроках і на різних етапах уроку. Тут пропоную схеми на уроках української мови, на уроках розвитку зв'язного мовлення, за якими можна складати ще й речення, а також тексти. Робота зі схемами дозволяє краще запам'ятати матеріал, систематизувати і доповнити знання учнів. Опорні схеми допомагають упорядкувати думки. Хочу звернути вашу увагу на останню схему. Цю схему правил учні використовують при розв'язанні рівнянь. Як саме, пропоную переглянути уривок уроку «Я досліджую світ» в четвертому класі. І тема уроку «Африканський материк».
Гори вкрита снігом, тому що гора ця дуже-дуже висока. А от яка висота цієї гори, ви дізнаєтеся, коли знайдете корінь рівняння. Так, хто в нас бажає розв'язати? Марія, будь ласка. Так, і, ага, і Маша бажає. Будь ласка, Марія, тобі слово.
Сейчас, э, подождите, я хочу тут
Що для початку нам потрібно зробити?
визначити ціле і частину.
Так, визначай.
Ціле – это невідомо х,
Так, є.
а остальных получим.
А інші? Так, у нас як називаються компоненти при діленні?
Ем, ділення, дільник, частка.
Ділене, частка. Так, ділене – це що у нас?
Ціле, так, а дільник і частка – це частинки. Давайте пригадаємо правило, що потрібно зробити, щоб знайти ціле, бо нам невідоме ціле, як ви бачите. Мар'яна,
Ем, дода, ем, е,
ну давай, Маша, давай.
ем, додати і помножити.
Так, щоб знайти ціле правильно, треба частинки або додати, або помножити. А що ми саме будемо робити?
Ми саме будемо помножити, тому що
Множ... Множити.
Так, да, Микита, множити правильно.
дії
Будь ласка, Маша, продовжуй.
х дорівнює тисяча сто сімдесят дев'ять помножити на п'ять.
Коментуй. Так. Так.
Х дорівнює ще невідомо, але ми спочатку розв'яжемо письмове множення.
Знову виконаємо множення. Так.
тисяча сто сімдесят дев'ять помножити на п'ять дорівнює. дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять. п'ять ми пишемо, чотири наступного розряду.
А нас тут так.
сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять, ще чотири – тридцять дев'ять. дев'ять ми записуємо, три наступного розряду. один помножити на п'ять дорівнює п'ять, ще додати три – вісім.
Так.
Наступне. один помножити на п'ять буде п'ять.
Так. І яке?
Ми п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять.
Чудово.
Так. Перевірка. п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять розділити на п'ять дорівнює тисяча сто сімдесят дев'ять.
Чудово. О!
Тисяча, тис-, тисяча сімдесят дев'ять, ну это, это семерка была, если что.
А давай. Так, добре.
Дорівнює тисяча сто сімдесят дев'ять.
Так, чому ж дорівнює х? Чому ж дорівнює, Мар'яна, х? Назви, будь ласка, число.
Мар'яна, назви.
П'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять.
Щоб навчитися розв'язувати рівняння, учням зазвичай необхідно вивчити шість правил. Для дітей, які мають труднощі і проблеми з запам'ятовуванням, тяжкі порушення мовлення, розлади аутистичного спектру, це викликає неабиякі труднощі. Тому для своїх дітей я запропонувала вивчити лише два правила – як знайти ціле і як знайти частину. Щоб знайти ціле, потрібно частинки додати або помножити, а щоб знайти частину, від цілого треба відняти відому частину або ціле поділити на відому частину. Постійне збільшення обсягу інформації у поєднанні з високою конкуренцією та вимогами суспільства з одного боку приводить до інтенсифікації освітнього процесу, а з іншого – до цілої низки порушень психічного здоров'я школярів. Мнемотехніка – один з найефективніших методів засвоєння інформації та інформаційного перенасичення. Використання у роботі методів і прийомів мнемотехніки значно скорочує час навчання та одночасно сприяє вирішенню таких основних завдань, як розвиток зв'язного мовлення, розвиток асоціативного мислення, зміцнення зорової та слухової пам'яті, уваги, розвиток уяви, прискорення процесів автоматизації і диференціації поставлених звуків. Ось приклад, один, е, один з прикладів використання цього методу на уроці «Я досліджую світ» у першому класі. Під час вивчення теми «Хто такі друзі і яким має бути друг». Діти-першокласники вивчали мирилочку. У багатьох дітей з особливими освітніми потребами виникають труднощі в освоєнні математичних навичок. І тут на допомогу приходить Нумікон. Програма навчання Нумікон дуже ефективна для дітей з особливими потребами. Вона створена таким чином, щоб задіяти сильні сторони дитини. Діти знайомляться з шаблонами, які мають різну форму, колір і кількість отворів, шукають однакові, порівнюють за розмірами, визначають найменшу та найбільшу форму, розташовують їх по порядку, починаючи з найменшої. На наступному етапі даємо формам нумікону назви у вигляді чисел, співвідносимо форму з зображенням числа. Ви, напевне, задасте питання, невже всі діти мають нумікон? Ну, звичайно ж, ні. Деякі учні мають оригінальні форми, декому батьки змайстрували власноруч, але більша частина учнів нумікону не має. І щоб вийти з ситуації, я сфотографувала кожну форму і використовую її в презентаціях. Ну, а учні можуть обводити потрібну форму, з'єднувати однакові.
Якщо батьки поруч, просто показувати на екрані потрібні форми. Ознайомлюючись з арифметичною дією додавання, фігури е, кладемо поруч, наприклад, два додати три дорівнює п'ять. А якщо вивчаємо дію віднімання, фігури кладемо одна на одну. Наприклад, три відняти два дорівнює один. Учні самостійно можуть переставляти форми. Для розвитку міжпівкульних зв'язків використовую вправи для розвитку міжпівкульної взаємодії. Кінезіологічні вправи сприяють активізації розумової діяльності, розвитку дрібної моторики, розвитку пам'яті, уваги, мислення, мовлення, полегшують процес читання і письма. Їх проводжу для налаштування на роботу на початку уроку або для маленьких перерв. Починаю з найпростіших вправ, поступово збільшую темп і складність. Ось деякі приклади використання таких вправ. А ось приклади симетричних малюнків, коли дитині потрібно одночасно обома руками провести по лініям. У своїй роботі обов'язково використовую метод безпомилкового навчання. Він дозволяє зняти зайву напругу і тривогу під час навчання. Чим більше помилок робить дитина, тим більша вірогідність того, що вона почне відчувати пов'язані з цим неприємні відчуття. З'являється небажана поведінка, і учень починає уникати такі уроки. Крім того, збільшується кількість витраченого часу. Отже, в чому ж сутність цього безпомилкового методу? Це підказки. Вони бувають візуальні, словесні, моделювання. Є ще фізична підказка, але під час дистанційного навчання вчитель використати її не може, хіба що батьки. Коли дитина відчуває, що вона показує хороший результат, це буде спонукати її до подальшого навчання. Наприклад, якщо на уроці математики вивчаємо сусідів числа, то на початковому етапі обов'язково перед очима дитини повинен бути числовий ряд. Учень не завжди сприймає інструкцію сусідів саме якого числа потрібно назвати, тому число обводжу, даю підказку. Щоб дитина дала правильну відповідь, підкреслюю попереднє число, підказка, потім наступне, бо часто діти називають сусідів числа навпаки. Поступово підказки прибираю, залежить від швидкості засвоєння знань учнем. Ну і наостанок, не бійтеся хвалити дитину, навіть за невеликі просування вперед та прикладені нею зусилля. Похвала – це форма зворотного зв'язку з учителем, і учні мають потребу в ній, щоб зрозуміти, чого від них чекають. Похвала надихає учнів працювати краще, а особливо тих, кому навчання дається складніше, або тих, хто демонструє асоціальну поведінку. Це спонукатиме до повторення бажаної поведінки і покращення хороших результатів.
Це додасть дитині впевненості та бажання вчитися. Дякую всім за увагу і сподіваюся, що інформація стане вам у пригоді.